Тривогу оголосять у Львові в середу, щоправда, навчальної з чотирнадцятої сорок до п'ятнадцятої нуль нуль у місті лунатимуть електричні сирени. В обласному управлінні з питань надзвичайних ситуацій запевняють, вмикають тривогу, аби перевірити готовність технічних засобів системи оповіщення. Та от львів'яни до навчальної тривоги ставляться невідповідально.
Мабуть, тому що, що попереджають, що навчальне і нема такої відповідальності, чисто і не, не, не такої тривоги вже немає, тому що знаєш, що це навчання, а не якась серйозна ситуація.
Я військовослужащий був, так що то мені дуже часто приходилося чути тривоги всякі. Ну так, а то на гражданки таких ну, і нема.
А пригадуєте не навчальну, тоді, коли вона була дійсно серйозною?
Була, були тривоги, були такі ненавчальні тривоги в місті у нас.
Практично кожна організація має, як то кажуть, свої е, певні сигнали, і тому, якщо проводять, кожен думає, що це навчання, і практично на це не реагує.
Проте надзвичайники переконують звернути увагу на сирену. Після перших секунд увімкнути радіо або телевізор і прослухати екстрене повідомлення. А от ховатися у бомбосховище не доведеться. Цього відпрацьовувати не будуть. Мешканцям радять зберігати спокій.